Сьогодні ми на одному з наших найбільших об'єктів. Цей об'єкт ми побудували з моїм партнером ФОП Удовенко. В Кременчуці Полтавській області збудована одна з найбільших в моїй практиці гібридних сонячних електростанцій. Вони тільки почали такі станції продаватися та будуватися в Україні. Їх, як ви можете побачити назву, компанія ATESS. Є компанія в Україні, яка ці інвертора продає та підтримує їх по сервісу та обслуговуванню. Що ж це за станція? Тут стоїть два інвертори потужністю по сто п'ятдесят кіловат кожний. Один та другий. Також ми потім зайдемо, побачимо велику накопичувальну систему акумуляторну, там акумулятори стоять. З акумуляторами йде ця шафа, яка контролює роботу саме акумуляторів, така велика система Б М С. І як ми можемо побачити, отака от вона. Це і комутаційна шафа, і система керування. На запитання, хто це продає, хто це будує, так, це, звісно, Китай, але підтримка також є з Туреччини. І я вам скажу, це таке значне, ну, промислове обладнання.
Далі. У нас на даху, ми далі подивимося, у нас там поле панелей на триста шістдесят кіловат, система схід-захід. І зараз ця система працює в автономному режимі. Є окремо зарядна станція для електромобілів, і також вона планується для роботи як активний споживач. Що цікавого, інвертори працюють в паралель, використовуючи е, два поля панелей. Одна, один інвертор працює на схід, другий на захід. Панелі підключені через такі шафи. Отак, от трішки більше світла. Отакі шафи. Підключається постійна напруга з панелей і один комутатор, який це підключає е, до інвертору. Ну, все зроблено так, по-промисловому. Тут можете побачити, є захисти, є контроль, є охолодження, автомат такий, Ноарк, це Європа. Тому таке цікаве виконання. Йде комплектами шафами, все зв'язано між собою через єдину комутаційну систему. Також ще можемо заглянути. Тут такий цікавий дисплей, дуже великий, є система моніторингу. Де тут ось Home. Тут відображаються загальні показники системи, але також можемо побачити і всі детальні параметри. Дуже удобно є, вон аварійна кнопка вимкнення, такі ключі. Система охолодження, бо ну, вона, звісно, гріється. Замкнуте пространство, тому система охолодження з вибросом зайвого температури повітря на наружу. Самі інвертори так зроблені, достатньо безопасно. Теж комутаційні системи тут такі якісні, все прийшло якісне зроблено, зібрано. Воно не, ну, не треба було дуже сильно там наладка чи налаштування. Тому система непогано поїхала. Два, два дні з нею попрацювали. Тому ось. Тут знаходиться загальна комунікація системи, де зв'язані і системи підключення сонячних панелей, самого акумулятора та інверторів. Другий інвертор, вони, звісно, двостороннього обслуговування. То тут і ззаду є, але тут напруга, трансформатори ми не будемо відкривати. І, бо тут на об'єкті такого не було, а ми зробили.
Запроектували та змонтували таку ж комутаційну шкафу, де сонячна станція працює на загальне навантаження, тобі ж вона перекриває навантаження загальної площини, все, яке є на цьому там підприємстві чи об'єкті. А також тут є отакий перемикач, який вибирає, звідки буде підключення зарядної станції для електромобілів. Тому що вона може працювати як і від інверторів, так і напряму від мережі. Це зроблено в Україні, це комутаційні апарати Єті. Ну, а це достатньо непоганий апарат комутаційний чин, це автоматичний перемикач. Ну і тут видна комірка. Також ми будемо далі проводити реконструкцію зовнішніх електромереж. Тут буде технічний облік. І загалом така от система. Що тут цікавого, ми, мабуть, додамо тут цифровий мультиметр щитовий, на якому бачите, бо будемо всі параметри. Та проведемо зовнішню реконструкцію. Зараз ми побачимо, які ми комірки для цього підготували. Монтаж виконувала компанія Удовенко, місто Кременчук. Все якісно зроблено. Проєктом займалася київська компанія, яка, яка саме постачала ці інвертора, цю систему загалом. Все теж гарно вийшло. Хлопці приїхали, все запустили, постійно з нами на зв'язку, підтримують цю систему. Система працює, вона зараз не дуже завантажена, але в майбутньому вона, я гадаю, буде використовуватися в повному об'ємі. Отакі ось лоточки, як завжди, акуратний монтаж, кришки, та будемо реконструювати ще далі систему. Є рішення на триста кіловат з акумулятором на триста вісімдесят кіловат годин. Це одна з найбільших таких систем в Україні, бо зараз Солакс, Ідея лише там тільки підвозять сто кіловат. Так, там складніші інвертора, там загально воно по-другому виглядає і трішки по-іншому працює. Але ця система має право на життя. Так, вона однотрекерна, це спрощує систему. Але зауважте на потужність. Зараз ми ще подивимося на акумуляторну систему, а потім підіймося на дах та подивимося, як там цікаво зроблено металоконструкцію на дугообразному даху. Ось така цікава система. Підемо далі. Ось так от тут розташувалася акумуляторна система. Ці акумулятори – це залізофосфат. Але якщо ми звикли до систем там сто ампер годин, там п'ятдесят ампер годин, ці акумулятори на двісті вісімдесят ампер годин. Це при напрузі п'ятдесят один вольт, ці комірки чотирнадцять і три кіловат години кожна. Загальна кількість, здається, двадцять сім.
І загальна ємність цієї системи зараз триста вісімдесят кіловат годин, що повністю може забезпечити життєдіяльність всього будинку протягом дванадцяти годин мінімум. Як ми можемо побачити, це ж це через стіну змонтована система вентиляції, вона ще не дороблена, але почали вже, роз-, розрахували, так вона велика, але це зроблено лише для того, щоб повністю охолоджувати приміщення, щоб обладнання було легше працювати. Тому такі акумулятори, як оці, ну, вони промислового образцю, в образця, промислового образця, мають кожен своє охолодження, тому в приміщенні вони, де повинні стояти, де немає великої кількості пилу, вологи, повинні розташовуватися там, де оптимальна температура і їх працювання, але вони вже працюють від нуля градусів Цельсію. Але, звісно ж, звісно, краще, щоб вони працювали десь від бі-, більш-менш від десяти градусів по Цельсію. Ну і відповідно дебелі стойки, гарний монтаж. Взагалі-то виробник зробив непогано. І вони надали непогану інструкцію, промарковані, кожний інвер-, кожний акумулятор промаркований на своїй позиції, розташований. Система досить нескладно збирається, але потребує прорахунку, прорахунку і кваліфікованого монтажа. Ну і, звісно, кваліфікованої експлуатації, бо достатньо складне обладнання. Отака акумулююча система, нічого собі, такого ще ми не робили. Дуже дебела і дуже працездатна. Вже це еволюція якогось рівня китайського обладнання. Будемо далі спостерігати, як вона працює. Також на відео спробую вам показати моніторинг цієї системи в автономній та в мережевій роботі. Пішли далі. триста шістдесят кіловат сонячних панелей. Система схід-захід. Тобі ж вона зранку працює один у нас більший інвертор, ввечері інший, але в обід вони десь равномірно навантажені. Система побудована дуже цікаво, бо ви, як ви можете бачити, сонячні панелі потужністю п'ятсот дев'яносто ват. Кожна це Longi Solar. Цікаві панелі, бо в них вже басбари знаходяться за кристалом. І вони, як завжди, монтуються або на алюміній, або цинк. І тут вони у нас змонтовані на цинкову, е, кріпильну систему, яка сама базується ось на таких трикутниках. Бо тут е, цей будинок був збудований е, і має купольну систему даху.
Щоб на ній таке збудувати, побудували таку металоконструкцію, яка опирається на дах і вирівнює площину, а потім вже трикутник і система схід-захід. Практично повністю е, вся площа даху використовується для генерації. Що ще гарно? Гарно те, що сніг, дощ, е, нічого затримуватися не буде. Вона має дуже стійку, е, велику стійкість до навантажень, ця конструкція. Е, цинк, як завжди, цинк, бо він непогано себе показує. І ці панелі вже добре себе зарекомендували. Longi Solar. На жаль, таких вже там п'ятсот дев'яносто ват немає, але здебільшого вже з'являються шістсот десять, шістсот двадцять, сімсот двадцять кіловат, е, ватт потужності кожна. І ось така, будемо чекати на мир, щоб тут можна було зняти дроном. Але на зараз цього робити не можна. Гарно тут. Будемо дивитися, як ця система буде працювати надалі. Треба зазначити, як працює ця система. Ця система збудована вже ж в Україні для того, щоб працювати в режимі можна було і віялових відключень. Але тенденція така, що ця система здебільшого для власного використання. Тому такий великий в неї акумулятор і така велика потужність зовні. Бо люди ще розраховують на використання сонячної енергії для зарядки електромобілів, бо їх становиться, стає все більше і більше. І зарядна станція тут достатньо велика, ми зараз її теж глянемо. Але що ще треба сказати, що ця система буде працювати в майбутньому як активний споживач. І як активний споживач це підприємство стане не енергопасивом, а енергоактивом. І тому ця інвестиція має змогу окупитися десь за три-чотири роки. А може ще швидше, якщо ціна на електроенергію більше буде зростати, а енергоспоживання вони оптимізують під генерацію сонячної станції. Тому така система, вона гарно працює. Ми вже маємо деяку статистику, бо вона вже пропрацювала деякий час. І ця статистика нам показує, що все було розраховано здебільшого правильно. Вона має ще великий резерв по потужності на використаній, але це все використання всієї потужності, воно заплановано в найближчі там рок, півтора-два. Тому це така непогана, непогана інвестиція. Ця станція дуже непогана інвестиція у майбутнє всього об'єкту нерухомого майна.
Давайте роздивимося моніторинг цієї файної системи. Наразі у нас сьогодні пасмурно, йде дощ, злива. І тут ми можемо побачити моніторинг в автономному режимі під час поганої погоди. Оцей ось частина графіку нам показує, що система вийшла з ночі, трішки розряджена до сімдесяти шести відсотків. Потім вона протягом ось те десь шоста година ранку, а ця пів дев'ята година ранку. За дві з половиною години вона зарядилася і потім стояла заряджена. І ввечері минулого дня вона теж почала розряджатися, коли зайшло сонце. І наразі сьогодні зранку там було тільки шістдесят три відсотки, але сьогодні нема сонця і система не заряджається. І йде, вона підзаряджалася трішки, ось як ми можемо бачити, до сімдесяти відсотків, але вона тут знову садиться, і ми бачимо, що у нас вже дуже мало заряду, і ми можемо наступного ранку залишитися без електроенергії. Тому зараз приймаються заходи, щоб зменшити споживання електричної енергії згідно цих графіків. Також тут ми можемо бачити статистику споживання генерації заряду та розряду електроелектричної енергії. А також тут є в моніторингу повний доступ до всіх систем, окремо інвертори, акумулятори, чотири кластери та чотири шафи під'єднання сонячних панелей. Що ще цікавого? Ну, тут таке не дуже, але ось тут основні показники ми можемо бачити. І взагалі-то, ну, вона присутня тільки зараз на англійській мові. Але ця система дає можливість віддалено не тільки моніторингу, але й налаштування, і це дуже файно нам допомогло в налаштуванні системи. Бо вона є нетипова наразі для України, там два інвертора паралельно працюють. І після доналаштувань вона стала працювати адекватно і більш економно. Тому гарний моніторинг, гарна система, долучайтесь до вільної енергетики. Fast Charger, EcoFactor. Це зроблено в Україні, це Одеса. Так, тут багато дуже файних компонентів з різних країн цього світу, щось з Китаю, щось з Європи. Але це вже якісна річ, бо тут роз'єм Phoenix Contact, там дуже якісна начинка, це потужність двісті сорок кіловат, вона може обслуговувати до трьох машин одночасно, і вона буде використовуватися на пікову потужність, коли мережа є, коли мережі немає, вона буде працювати в обмеженому режимі. Тому ось така ось система вже скоро запрацює і буде радувати своєю якістю всіх використовувачів електрокарів.
Адекватної, для нормальної, для правильної роботи електромережі ми запропонували та реалізуємо тут реконструкцію мереж, зовнішніх мереж електропостачання. Тому на об'єкті будуть реконструйована система десять кіловольт, є комірки десять кіловольт. Це комірки городського використання, це вимикач навантаження, дугогасильні камери. Оце сам вимикач навантаження, який працює під натяжінням пружин, обмежувачі перенапруг, ізолятори. Це класична комірка для розподільчих мереж міста. Отака комірка, що треба зазначити, Platinum Electric, це Україна. Достатньо якісно все зроблено, ну, вона проста, в ній саме основне це витримати всі розміри. Це комірка вимірів. Напруги, трансформатори напруги для вимірювання напруги десять кіловольт та трансформатори струму. Це ввідна комірка, яка буде саме виконувати роль комерційного обліку. Комірка нуль чотири кіловольта, бо там такого не було. Там зараз зроблено якимось електриками, де все підключено просто до шин проводниками, без комутаційних апаратів. Але тут розроблено нами та зроблено в Україні, теж Platinum Electric. Отака шафа, ввідна шафа. Ну, куди ж в Україні без повітряних тривог. Тому, як ми можемо побачити, тут є перекидний перемикач навантаження, шини розподільчі. Тут вони алюмінієві або не мідні, бо навантаження не дуже велике, тому трішки бюджетніше. Непогані оці автоматичні вимикачі регульовані компанії Yeti. А також оця серія Yeti теж себе зарекомендувала не дуже погано. Ось загалом така комірка нуль чотири від дна. І навіть однолінійну схему зробили. Непогана якість, що треба сказати. Компенсація реактивної потужності. Що ще? Ти знімаєш, так? І ще одна комірка. Вона, здається, ввідна, бо то розподільча. І ця комірка, як можете побачити, теж зроблена аналогічно до тієї, алюмінієві шини. Вже отакий роз'єднувач. Ну, він дешевше, але надійний, вмикається там за весь час експлуатації на таку велику кількість раз. І дуже непогані оці вимикачі Yeti. Вони щось середнє між, між якістю та ціною взагалі-то на ринку. І що цікаво, що вон паспорти, однолінійні схеми, непогана краска порошкова. Ну, взагалі непогано зроблена система. Але ж це У нас ще є компенсація реактивної потужності. Хто знає, то знає, що в мережі загалом більш використовується індуктивною потужністю, навантаження задається, тому є такі системи компенсації для вирівнювання коефіцієнта потужності. Вони робляться на роз'єднувачі з предохранителями і самі ємності, це конденсатори і спеціальні комутатори, бо саме такі ось штучки роблять для включення та відключення цих банок. З ними є там свої особливості. Контролер є ті, який регулює та контролює реактивну потужність і охолодження. І взагалі так воно і просто, і лаконічно, непогано зроблена комірка компенсації реактивної потужності. І оці контролери непогано себе показують. Тому в Україні роблять ще і бюджетно, і якісно, і я гадаю, що буде надійно. Отака штука. Будуйте сонячні станції з нами.